Слава Ісусу Христу! Чергова комісія підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Чотири члени комісії. На зараз присутні троє, кворум є. Розпочинаємо засідання.
Засідання.
Ну, з вашого дозволу, давайте я оголошую, над якими ми питаннями працювали. Це у нас і бухгалтерський відділ, і відділ містобудування та архітектури, відділ економіки. І в першу чергу, значить, у нас є питання про встановлення тарифів на теплову енергію ТОВ «Екосервіс». Друге питання про затвердження програми розроблення містобудівної документації. То у нас відділ архітектури працював. І відділ економіки працював над рядом програм про затвердження програми утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Перегінської територіальної громади на 26-30 рік, так як у нас всі програми були фактично на 5 років, і тепер майже всі потрібно продовжувати. Про затвердження програми надання фінансової допомоги Перегінському селищному житлово-комунальному підприємству, про затвердження програми благоустрою населених пунктів Перегінської територіальної громади так само, і про надання дозволу на списання основних засобів КНП Перегінська лікарня Перегінської селищної ради та про погодження підписання енергосервісного договору для встановлення сонячної електростанції на території КНП Перегінська лікарня. Перегінська лікарня. Відділ бухгалтерії просить розглянути так само питання
Безоплатну передачу.
про безоплатну передачу основних засобів нашому ЦНАПу.
Так.
Тут два питання у вас.
Друге питання на селищний ЖКП.
І на селищне ЖКП, і слідуюче про затвердження актів на списання основних засобів по всій нашій територіальній громаді, то по всіх старостинських округах такі акти.
ЖКП матеріали. На списання
Я б з кого, може, починав? Може, у нас бухгалтерія дуже спішить, може, давайте ми їм.
Так. У нас створився новий центр, ні, не, ну як, створився нова юридична установа, і тому ми хочемо передати всі основні засоби, тобто столи, комп'ютери, що в них там є, воно рахується за нами. І тому нам потрібно передати на їхній баланс. Тобто просто те, що в них є, я передаю на баланс цього центру. То одне рішення, а друге рішення: закупили на В Ясенів зробили зупинку своїми силами, закупили залізо. Закупили залізо ми, і ми хочемо передати на житлову комуну, так як у них є зварщик, ми мусимо передати їм тут залізо. То передаємо. Ну і по всіх селах, згідно інвентаризації кожного року, ми проводимо огляд наших основних засобів. І так нам передали ще тоді всі села, а передали такі основні засоби, що і за 5 гривень, і за 2 гривні, що вже давно мали бути списані, але так як що нам передали, ми то приймали.
Ну,
Тепер їх треба списати, бо вони вже ні до чого, а рахуються за нами.
ну, може, давайте по порядку, ну, читайте
Так.
Так.
рішення.
Читайте, що є.
Яке там маєте перше?
Про безоплатну передачу основних засобів та інших матеріальних цінностей з балансу Перегінської селищної ради на баланс Перегінського ЦНАПу. То є перше.
Ну,
Друге рішення.
Мусимо.
Про... А?
Ні, ми кожен мусимо проголосувати.
Кожне по.
А,
Є якісь запитання?
ну,
ну, все.
Немає. Тут прошу проголосувати. Хто за?
Все.
Одноголосно. Так.
Тепер друге питання про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Перегінської селищної ради на баланс Перегінського селищного житлового комунального підприємства. Друге питання.
Запитання є? Немає. Прошу про.
І про списання.
За.
І третє питання про списання основних засобів з балансу Перегінської селищної ради.
Є запитання?
по старостинських округах теж так.
Немає.
Нема.
Все, хто за?
Акти я зроблю, я вам передам.
Добре, дякуємо.
Все, дякую.
Все, дякую.
Угу. Дякуємо. Так, хто слідуючий, архітектура небагато має. А ну давайте, що у нас?
Пропонуємо вам на розгляд проект рішення про встановлення тарифу на теплову енергію. До нас звернувся, як щорічно звертається, товариство з обмеженою відповідальністю «Екосервіс 2012», яке здійснює постачання теплової енергії в нашій КНП «Перегінська лікарня». Про збільшення тарифу. Минулорічний тариф у нас був затверджений в сумі 3661 гривня 84 копійки. Цей тариф діє до кінця цього року, 25-го. Нам «Екосервіс» подав новий розрахунок з урахуванням збільшення цін на паливо, на електроенергію, на дрова збільшення цін. І новий розрахунок на теплову енергію становить 3858 гривень 18 копійок за одну гігакалорію. І таку заяву вони просять розглянути і затвердити їм такий тариф, який почне діяти з 1 січня 26-го року.
Ви співпрацювали з працівниками то з екосервісом. Що, на основі чого? Ну, крім що дрова.
Ми з ними не співпрацюємо, вони до нас подають повністю весь пакет документів, який йде по постанові на розрахунок.
Ні, я маю ну.
До цього пакету документів йде заява про встановлення тарифу, де вони вказують З чого складається цей тариф. Вони подають до нас розрахунки тарифу, пояснюючу записку, всі правоустановчі документи, свої, як називається, інформацію про юридичну особу, положення, статут і так далі.
О, якраз оце так. Ну,
Тобто перелік документів, який має відповідати тому, щоб ми розглядали їхній тариф на сесії.
середньообласний тариф ви десь є?
Так, є середньозважений тариф, вони від нього відштовхуються, коли подають до нас тариф на збільшення електроенергії.
Так.
Так, зараз я вам скажу. Обласний по Івано-Франківській області. Також йде на понижаючий коефіцієнт 0,9 у цьому показнику. Зараз. Середньозважений тариф на область. Зараз знайду. Не знаю, зараз ліцензія, заява. Є. Так, значить, Івано-Франківська область, 4286 гривень 87 копійок для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджету.
А вони дають який?
Це є середньозважений по області за гігакалорію. А у нас 3858 гривень, так, звичайно, менше.
Вони менший подають, так?
Ну, воно так і завжди йде.
Ну, то якраз, може ще в когось є питання?
Так. Є там?
Ні, немає нічого, така
Нема.
Ну, якщо були розрахунки, якщо
добре. Якщо були розрахунки,
Так, ну, так вони розраховують, там подають, тим більше тариф збільшується, по суті, на 200, на 190 гривень, порівняно з минулорічним тарифом.
Та не так і багато. Так.
Що вони.
Ну, якщо не перевищує середньо обласний, ставте на голосування.
Так. Є якісь запитання?
немає.
Нема нічого. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Добре, дякую. І наступний проект.
Значить, подати на розгляд сесії. Так.
Так, на розгляд сесії. Наступний проект рішення про затвердження програми забезпечення розроблення містобудівної документації в Перегінській територіальній громаді. Це наша основна програма, якою керується наш відділ. В чому полягає програма? Розробляємо на 3 роки. До того розробляли з 21 по 25 рік внесення відповідних змін. Перепрошую. Програму включаємо оновлення всієї містобудівної документації. Звичайно, вона реалізовується за наявності коштів. Дана програма на даний час розрахована на 3 роки і в суму входить 12 мільйонів. Чому так дорого? Тому що всі ми знаємо, що з 28-го року вступає в дію новий закон, де мають бути розроблені комплексні плани. Тобто на основі даної програми ми б могли розробляти комплексний план в Перегінській територіальній громаді за наявності фінансування. Якщо не може розроблятися комплексний, менше коштів у нас, наприклад, є, то програма передбачає оновлення генпланів або внесення змін до генпланів, або детальні плани, все передбачено дану програму.
Члени комісії чи...
Є запитання?
Загальна на програму, а далі вже кошти виділяються за потреби за рішенням сесії вже наступними рішеннями. Тобто це суто йде програмний розрахунок.
Нема. Хто за?
Реалізовувати, побажайте.
Так. <laughs> Дякую.
Так, нема питань.
Чекаємо.
Отже, відділ економіки пропонує до затвердження проект рішення про надання дозволу на списання основних засобів КНП «Перегінська лікарня» Перегінської селищної ради. Враховуючи те, що обладнання є непридатне для подальшого використання, беручи до уваги технічний висновок кооперативу «Медтехнік» номер 621, а також заяву директора КНП «Перегінська лікарня» Перегінської селищної ради Галини Михайлівни Шкіри, яка просить надати дозвіл на списання основних засобів, що рахуються на балансі лікарні, а саме насосний агрегат К 80 65 160 2007 року випуску на підставі технічного висновку кооперативу «Медтехнік» номер 621 від 3 листопада 2024 року. У зв'язку з довготривалим використанням, а також у зв'язку із тим, що є пошкодження і він непридатний до використання. Ми пропонуємо на розгляд сесії даний проект рішення.
Якщо є затверджений
Так, тут доданий є технічний висновок про непридатність.
висновок,
Ну, є акт на списання, тому пропонуємо на розгляд сесії.
Все, прошу. Хто за? Одноголосно.
Також у нас є заява від Галини Михайлівни Шкіри стосовно погодження підписання енергосервісного договору для встановлення сонячної електростанції на території КНП «Перегінська лікарня» Перегінської селищної ради. Тут є договір. Коротко зачитаю основні такі пункти. Тобто предметом договору є енергосервіс комплексу будівель КНП «Перегінська лікарня» Перегінської селищної ради, оплата якого здійснюється за рахунок досягнутого в результаті здійснення енергосервісу скорочення замовником витрат на оплату електричної енергії порівняно із витратами за відсутності енергосервісу. Ціна договору становить 2 мільйони 687 тисяч 1 гривня 9 копійок. Строк договору становить 9 років і 132 дні. Ну, стосовно оплати, ну, як і зазначалося, що оплата за договором здійснюється за рахунок скорочення витрат замовника на оплату електричної енергії, порівняно із витратами на оплату електричної енергії за відсутності таких заходів.
То їм надають сонячну станцію, і за рахунок того, що сонячна станція буде генерувати, буде зменшена Сума за електроенергію.
Земельна та.
Тобто сама лікарня нічого не буде сплачувати окремо за станцію?
Ні, тобто за рахунок скорочення витрат вони будуть поступово от протягом 9 років сплачувати вартість встановлення даної електростанції.
Ага. Цікаво.
То вже вчора приїздили, хотіли вкладати угоду.
Так, вони вчора приїжджали, так, хотіли вкладати угоду, але так як мусимо пустити через сесію, ну,
Цікаво, файно.
там вже і тендера пройшли, от зараз якраз вони вчора приїжджали, так як не встигають, то на 60 днів, здається.
То держава то ініціює, чи то якась є закордонна?
Ну, є якийсь інвестор. Зараз скажу, хто є інвестором.
А ну зараз.
Зараз вам скажу. Товариство з обмеженою відповідальності Energy Group UA.
Ага.
Івано-Франківська область. Чемерницький Володимир.
Ні, то тут добре для лікарні, то файно.
Та дай Бог, би так все так вийшло.
Там уже тендера, то якраз лишилося
Вона собі
Ну, то мови нема що то, але
підписати договір.
свої всі плати.
просто що файна ініціатива така.
Ну,
Ну,
На скільки кіловат? Там нічого не пише.
зараз. Ну, будь ласка, передається, може, я тяжко.
Так.
Кіловат, не знаю, там це.
Ну. 134 100. У грошовій формі. Ну, тут 1306 в мільйонах.
Мільйон.
Мільйонів. 1 365 138. Тут кіловат 134 100.
І це то
добре.
покриє якраз.
Що робити?
Є якісь запитання?
Все, ну,
Немає.
Нема.
Все, прошу проголосувати. Хто за?
за.
Рішення прийнято.
Всюди втілення і реалізації.
Далі. Наступне питання – програма утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету на 26-28 роки. Тут ми лишили суму без змін на підставі попередньої програми, яка закінчилася. Тобто загальна сума становить 36 мільйонів 900 тисяч гривень. Це є сума на поточний ремонт, яка складає 13 мільйонів 500 тисяч, капітальний ремонт 12 тисяч. Встановлення дорожніх знаків для впорядкування дорожнього руху на території громади 600 тисяч, встановлення пристроїв примусового зниження швидкості лежачий поліцейський 1 200 000, співфінансування капітального ремонту автомобільної дороги, який проходить на території громади, це є 9 Мільйонів. Облаштування майданчиків для зупинки транспортних засобів, встановлення додаткових майданчиків для зупинки – це є 600 тисяч гривень. Ну, і в сумі у нас виходить 36 мільйонів 900 тисяч гривень на реалізацію даних заходів. Тобто сума не змінилася, така, як і була, ну, за попередню програму за 2 роки.
Є якісь запитання, може? Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Наступна програма – це є програма благоустрою населених пунктів Перегінської громади на 26-30 роки. Так само, як і попередні роки, в нас сума не змінюється. Проте хочу зауважити наступне, що ми збільшуємо на 300 тисяч в рік суму, а саме на заходи по лісництву та іншої діяльності в лісовому господарстві, надання допоміжних послуг у лісовому господарстві у зв'язку з тим, що у нас запроваджена є у штатному розписі нова одиниця, тобто це є...
Це не в нас, а в житлово-комунальному.
Комунгосп.
Так. Це є посада інспектора з охорони праці, у зв'язку з чим виникла потреба у додатковому фінансуванні. Тобто загальна сума у нас становить 56 мільйонів 500 тисяч, тобто це є програма на 5 років по 11 мільйонів 300 тисяч на рік.
А на цей рік на освітлення ще щось? До кінця року вже нічого не було.
Незмінно. Є на освітлення, на обслуговування мереж вуличного освітлення це є по 500 тисяч кожного року, на зимове утримання доріг 700 тисяч, прибирання парків, площ, вулиць, кладовищ, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, вивезення, захоронення ТПВ 1 500 000, озеленення 300 тисяч, функціонування вбиральні також у нас 200 тисяч. Ну, як я кажу, програма залишається незмінна, і заходи ті самі, і сума та сама, що була попереднього року.
Є запитання ще якісь? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Це ми на сесію, добре.
Далі. Наступне питання про затвердження програми надання фінансової допомоги Перегінському селищному житлово-комунальному підприємству у 2026 році. Також наголошую, що заходи ті самі, що були того року, і так само просто додаємо 300 тисяч на утримання Заходу лісництво, ну і інша діяльність в лісовому господарстві. Тобто того року було 5 мільйонів 500 тисяч, тепер 5 мільйонів 800 тисяч у зв'язку з запровадженням нової посади.
Угу.
На 300 тисяч збільшується цього року.
Є запитання у вас якісь? Немає. Прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Наступне це є питання про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища громади на 26-30 роки. Так само програма та ж сама, заходи ті ж самі, сума та ж сама. У зв'язку з тим, що фінансування здійснювалося першочергово на захищені статті видатків, а також потреби, які пов'язані з підтримкою Збройних сил України. Тобто жодний з заходів не був виконаний у зв'язку з тим, що не було належного фінансування ні з місцевого, ні з обласного бюджету. І загальна сума становить у нас 99 мільйонів 170 тисяч гривень. Ну, але це на 5 років.
Питання є до Ірини Васильівни
Є там питання у вас?
по цій програмі.
Дуже добре.
То ті всі заходи, що були на цей період, просто вони переносяться.
Так, переноситься у зв'язку з тим, що вони не були виконані, не було належного фінансування і...
Переноситься на
Сподіваємося, що щось зміниться.
Що виконано?
Так, що закінчиться війна, ми будемо спрямовувати кошти на такі заходи.
Ну, заходи такі файні. Цікаві.
Поки що виконуємо першочергові, які для ЗСУ і для підтримки вразливого населення.
Хто за?
Дякую.
Що там ще? Що?
Все. Все, дякую всім.